Про парламентські події, не лише про них говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Лозовий, радикальна можливо, але все-таки, от, пане Андрію, давайте, давайте вас.
Партія. Доброго вечора.
Ваш лідер сказав, що хто не буде голосувати, це він працює на, Пут... на Путіна. Чому на Путіна?
Та це абсолютно очевидні речі, тому що злодійський блок промосковський і так звані, і деякі позафракційні депутати працюють в інтересах ворога.
Ну от логічні питання ставить, наприклад,
Ворог абсолютно чіткий, я згоден з колегою Демчаком, що це Москва.
не треба, не треба доктрини, стратегії.
Доктрина потрібна, але ворог, ворог, ворог для нас очевидний. І попри, е, ми самі ставили питання про якість, тому що для нас важливо, щоб бійці проходили нормальний вишкіл, потрібну кількість часу навчалися, щоб був медичний вишкіл, а не тільки військовий, тому що е, війна – це війна, але життя і здоров'я наших воїнів, кращих синів своєї країни, які зі зброєю в руках е, свій народ, право свого народу на свободу і гідність, е, це понад усе їх життя і здоров'я. І дуже багато питань, але разом з тим не підтримувати цей закон – це абсолютно пряма, абсолютно пряма робота на москалів, абсолютно пряма робота на Путіна і його підлеглих. Позаяк ми не раз бачили, що ті депутати, які сьогодні критикують збільшення Збройних сил, це ті, хто не голосував за позбавлення Януковича звання президента, це ті, хто не голосував за мобілізацію, це ті, хто не голосував за визнання Росії державою-агресором. І мені дуже соромно працювати в Верховній Раді, де такі сволочі теж сидять. Я споді...
Ні, не тільки, до речі, не тільки, ви не праві. От дивіться, з вашої фракції Павло Кишкар, який був у батальйоні «Донбас», він стверджував, що потрібно перш за все боротися за якість, а не кількість. І дійсно, бої е, і поразки,
Таню, ви, ви, вибачте, за якість треба боротись, я про це казав і абсолютно згоден з колегою Кишкарем.
вони говорять про погану керованість, а не про малу кількість.
Але е- збільшувати кількість теж потрібно. Тут зима хокею не помеха, тут потрібно розуміти, що при всіх питаннях збільшувати Збройні сили поза сумнівами треба. Абсолютно.
Дуже важливо.
Знаєте, чого в Україні немає ядерної зброї? Бо її не замовляли волонтерами. Тут колега абсолютно потрібен серйозний законодавчий захист волонтерів, бо на них все тримається.
Не, не накликайте на Україну міжнародні організації.
На Україні треба професійна армія, яку треба створити.
Ми не повинні тільки на волонтерів розраховувати.
І, а волонтери мають займатися.
Ну, ми на, на партія Ляшка з дві тисячі одинадцятого року виступає за повернення Україні ядерного статусу, тому і тут думка міжнародних партнерів нас мало цікавить. Хай міжнародні покажуть реальну перемогу, реальну допомогу не словом, а ділом Україні.
Ну, давайте вже коли відновите, коли відновите ядерний статус, тоді поговоримо.
Хай покажуть, хай дадуть зброю, хай дадуть гроші на війну з ворогом, який і для західного світу. Що, на, що нас має бути, що немає. Чого західний світ лізе в наші справи? Ми, українці, самодостатній народ, можемо самі визначитись.
Ну, бо ми живемо в цивілізованому світі і цивілізований гравець.
Потрібно нам зна...
Пане Андрію, е,
Та не живемо в цивілізованому світі, Таню, подивіться, Будапештський меморандум порушується систематично.
До речі, хотів би сказати, що якби
Про який цивілізований світ може йти мова? Ті, хто нам його гарантував з західної сторони, ну, з Росії зрозуміло, да, ще, ще, ще Бісмарк писав, що е, угоди, підписані з Росією, не варті навіть папірця, на яких вони написані.
І східної, не забудь.
Але західний світ теж нічого не робить, щоб захистити на, е, те, що ми тоді відмовилися від ядерної зброї, щоб захистити
ну,
І звертаюся до моїх
нашу
вважаєте, що вже
колег.
незалежність.
дали?
Я вважаю, що дали.
А Маріуполь – це недостойна відповідь.
Це абсолютно достойно.
А Сєвєродонецьк – недостойна відповідь.
А те, що ми говоримо про двісті
Це, що ми говоримо про п'ятдесят тисяч добровольців, це достойна
А Павлопіль недостойна відповідь, а Лисичанськ?
Павлопіль знову
На
відповідь, абсолютно
захоплений
рахунок тих
достойна.
сепаратистами.
людей, чи...
Зроблено, незважаючи на
Пані Тетяна, ви піднімаєте дуже
Абсолютно. І
мільярди.
болючу проблему, і ми, ми вертаємося з того, з чого почали.
це не факт, що солдати всі підуть на фронт. Потрібно заповнювати частини, які і в тилу, в тому числі.
Що нам треба збільшувати не тільки кількість, збільшувати якість. Якщо в нас буде правильно налаштована інформаційна політика, якщо у нас бійці будуть забезпечені матеріально.
Ну, слухайте, ну яка інформаційна політика, якщо глухне техніка у бійців в, в котлах в якихось, і вони не можуть вийти?
Е, я, я вам наведу приклад. Північні райони Чернігівської області через недофінансування вишки е, транслюються, перебивають російські канали, і мешканці цих районів Чернігівщини дивляться всю цю ватнічеську нечисту силу, яка там розповідає про київську хунту, поїдаючих дітей, про там постійні поразки української армії. Я одразу, коли дізнався, в неділю після обіду позвонив Артему Біденко, заступнику, Мінінф... як Мінстець правильно називається? <laughs> Міністер... Міністерство інформаційної політики.
Міністерство інформації.
Я вдячний, була миттєва, була миттєва реакція на наступний день, вже ситуацію виправили. Е, насправді найголовніше – це забезпечення бійців і зброєю, і одягом, і їжею, медичними наборами, але і щоб була довіра, потрібно і забезпечувати їх, і вести правильну інформаційну політику.
І щоб була довіра до військового керівництва.
Знаєте, в цій ситуації важливо, як ми рухаємося і куди ми рухаємося.
І звільняти неадекватно.
Від, від стану, від якого стану ми... Тобто, якщо взяти позиції, з яких починали, з чого починалася українська армія, і чому ми прийшли, це,
Ні, це, це зрозуміло. Давайте не повторювати таких банальних. Пане Сергію, у вашій фракції, так, Андрій, от власне.
І вибачте, і дуже важливо е, адекватна кадрова політика. Якщо Муженко досі не покараний за відвертий маразм Дебальцева, це не треба бути військовим с***м, щоб зрозуміти. Подивіться, Дебальцево, важкі бої.
Давайте зараз Дебальцево не обговоримо.
Ні, от вдумайтесь просто. Ідуть важкі бої. О Б С Є фіксує, що Україна відводить е, важку техніку звідти і хвалить за це Україну. Ну, що це таке взагалі? Ідуть важкі бої, наші бійці гинуть, вони відводять техніку. Ну це на голову не налазить.
Ну і зараз ми теж відводимо техніку з вразливих е, ділянок фронту.
Це неправильно.
Пане Сергію, ваша фракція теж підтримувала.
Москва нічого не відводить.
Фронт або на передфронтовий захист.
Перериваємося на коротку рекламну паузу, не перемикайтесь, далі буде. Отже, питання надання зброї продовжує дискутуватися.
Я трошки, а на що, от при всій повазі, на що ви це показуєте?
Що саме?
Ну, ватнічні ролики кусками, їхні коментарі.
Ну, це розводити ватнічну пропаганду, як ви розумієте. Правильно ви все зрозуміли. Пане Руслане, будь ласка.
Вони ж нам слова не дають.
Дивіться, весь, ну, і Сенат, і Конгрес в Америці виступають за надання Україні зброї. Провідні американські телеканали щодня говорять про необхідність надання, надання зброї.
Ну, зброї нема. Андрій насправді абсолютно правий.
Все залежить від Барака Обами, який вагається і е, не може ухвалити це рішення, тому що вважає, що буде ще більша ескалація. От що можна відповісти на це?
Тому
Оця логіка, що буде
Чому немає
що, тому що,
ще більша
дієвих аргументів?
Таню, тому що Обама придурок, він не
ескалація, це логіка, яка була перед...
це, це
розуміє, що,
Це було перед
логіка сліпої
до чого
Другою світовою
людини, якщо
вони
війною таке, коли
якщо
дограються.
Гітлера умиротворювали.
об'єктивно.
Е, в сорокових роках Олександр Олесь писав, що коли Україна в нерівній боротьбі, Стонала вся... Я приношу вибачення, підгляну. Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. Абсолютно очевидно було, як двері, що зі сторони Москви, і тут Андрій правий, може бути загроза. Вони завжди були нам ворогами. Вони, називаючи ці стосунки братськими, завжди е, виконували функцію брата Каїна, вважаючи Україну братом Авелем. І е, сподіватися на Європу, сподіватися на Сполучені Штати, е, це марно. Ми повинні витискати з них ту допомогу, яку можемо, і повинні розуміти, що крім нас самих ніхто себе не захистить. Е, Барак Обама, на жаль, от якийсь махровий ватник. Що ця позиція, що ми ескалуємо конфлікт ще більше, що як там от конфлікт в Судані кінчиться зброя, перестануть, перестануть воювати. Москва, <coughs> вибачте, Москва буде до останнього продавати акції «Газпрому», золото, все що завгодно, тільки щоб посилитись у цій війні. Для них це головний національний проект – знищити наш народ і захопити Україну. І тому ми повинні адекватно сприймати цього ворога. На жаль, нинішній американський президент, попри дуже тверезу, дуже правильну позицію і республіканців, і провідних громадських діячів, він це не розуміє і не чує, ну не вистачає трошки мозгів. Поэтому ми повинні... Е, давайте на дипломатичному рівні ставити умови їм, що ми співпрацюємо, що ви наш стратегічний партнер, але як тільки в тому випадку, що ви розумієте, що Москва для нас стратегічний ворог, що якщо ви не будете допомагати, то і ми так сприйматимемо вас. А е, коли для громадян Є С і С Ш А для, у, в нашій країні безвізовий в'їзд, коли ми всіляко сприяємо, коли приїжджають сюди американські, європейські чиновники, з ними зводяться як дурень з писаної торби, розумієте?
Ну, пане Андрію, ну давайте вже ж в Жириновського не перетворюватись.
Але дивіться, та при чому тут це?
Ну правда, ну скільки ж можна?
При чому? Я що, неправду хоч слово сказав?
До речі,
Пане Сергію, а от дивіться, а я хочу звернути...
Да, але дуже, Таню, дуже, дуже важливий, дуже важливий момент я хотів би зараз озвучити і дуже сподіваюся, я знаю, що Петро Олексійович дивиться п'ятий канал.
Так,
Е,
я сподіваюся,
постійно.
була, був, була, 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 була велика ганьба.
не можу це вам гарантувати.
Це приз, намагались свого часу. Є Олександр Кава, махро, чи, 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 чистий сепаратист, який каже, що це не москалі збили Боїнг, який наш український Донбас, де мій дід покійний шахтарем працював і моя бабуся з Луганщини родом, називає Новоросією, його намагались назначити мером Києва.
Андрій, ну
Ми тоді в Київраді, фракція Радикальної партії, ініціювали заступником мера Києва з питань інфра...
ти яким мером Києва? Ну про що ви зараз?
Андрій, шановний, ви вже перейшли.
інфраструктури.
Знаєте, все,
Так,
Давайте ви, ви
щоб не
давай.
автобіографію
Слухай, да.
було, два українця три
свою розкажіть.
Слухайте далі.
гетьмана.
Так.
Ми це Далі його уряд, Руслан, я вас не перебивав.
Андрій, взагалі було прекрасно.
Далі його уряд назначає заступником міністра інфраструктури.
Давайте стисліше.
Нашими зусиллями вчора голосував Кабмін за його звільнення. А знаєте, кого намагатимуться зараз замість Кави поставити заступником міністра інфраструктури? Е, Юрія Васькова, який до жовтня цього минулого року був у партії регіонів.
Напишіть депутатський запит з цього приводу.
Завтра напишу і уряду озвучу.
Е,
Тобто Васькова намагатимуться знов просунути в український уряд. Це ганьба, тому що ми повинні розуміти,
Ні, Андрій, Андрій, давайте зупинимося.
Андрію, стоп! Да, да, да.
Ганьбою є те, що ми говоримо, а ви говорите про кадрові позиції.
Стоп! Все нормально.
Це неправильно.
а від кадрових позицій залежить від
Оце неправильно.
Всі депутати використовують як трибуну все, що тільки можна.
того, від кадрових, від кадрової політики можемо ми в цій війні чи ні.
Пане Сергію, будь ласка, ну правда.
Дякую.
Так, безумовно, погоджуюсь. Пане Сергію, а
Ви не згодні, Роман?
Ні, не згодний.
скажіть, а от як так вийшло,
Я не згодний, що
То хай
що...
це треба використовувати.
ватніки назначають.
Це неправильно є.
Андрій, будь ласка, ну скільки ж можна?
Ну, може, краще просто не призначати різні непотреби, тоді і не буде питань ніяких.
Стоп!
От якщо не будуть призначати таких, як Кава, тоді і проблем не буде.
І в Вашингтоні теж офіс Russia Today, і в
Так.
Далі, Сергій
інших багатьох інших
Але
Владиславович мені не дасть
містах.
насправді зараз чому, чому в нас є гібридна війна?
брехати, коли, е, вибачте, коли Наришкін приїжджав на сесію ПАРЄ, то е, більше тридцяти журналістів був з ним пул, розумієте це? Вони них...
Справа не в журналістах, в тому, що немає представників України, які би могли артикулювати українську позицію в Штатах.
Ну да. А тут я, на відміну колег, згоден з Тетяною, тому що при всій повазі до Саакашвілі, тим більше до Каспарова. Е, мені дуже соромно, що від імені України говорять вони, а не представники нашого народу. Це неправильно по суті своїй.
Дня Верховна Рада все-таки ефективно запрацювала після кількох днів суперечок і після позавчорашньої бійки. Ну і, до речі, з приводу е, усіх інцидентів кількаденної давності.
Це насправді великий сором, коли в країні війна, а коли в нас відбувається то, що відбувається, відбувалося в Верховній Раді, ці бійки. Я думаю, я думаю, це один, я думаю,
А чого відбувалося? Сором, що такі, як Мельничук в Раді,
Так
це один з,
і такі, і
це ж ваш, ну ви ж
я
Тушко
його взяли в
думаю, що це є
Стой
Раду.
той же
Шереметьєва
Слухайте, ви ж його
ж момент.
його захищає,
привели.
Андрій, ну стоп!
Ви ж привели його в Верховну
через це була бійка.
Ну ви ж
Раду.
Ми б
Ви
взяли його в
його
за нього
Раду.
спокійно винесли за п'ять хвилин і не було б
відповідаєте.
Я
ніякої бійки.
Так треба було, треба було зранку не пустити, а не робити це шоу.
думаю, це і відсутність рішення Америки про надання зброї, це в тому
Для чого?
Колеги, колеги, тих, тих, тихіше.
числі через це.
Можна не хором?
Коли в країні війна, і коли ми їздимо в Америку і в інші країни з проханням допомогти, а вони дивляться на то, ну що ви, що ви робите? Всі члени коаліції, і ще от починають таке відбувати. Коли в нас вчора на порядку, вчора, позавчора на порядку денному було десятки законів, вони ж всі не прийнялися. І вони на сьогодні було е, велика кількість, воно все зсувається. Можна так переносити. Коли в нас, коли в нас,
Насправді, ви зараз проявляєте подвійні стандарти, тому що давайте говорити уже тоді
Андрію, вам не здається, що вас дуже
та не подвійні
правду.
багато?
У нас багато законопроєктів важливих сувається, я не заперечую вашим словам, але сувається через абсолютно ганебне явище, то, що депутати не ходять на роботу.
стандарти.
Наша фракція якраз проявляє дисципліну. Нас фактично завжди, і коли допізна, і коли в п'ятницю е, після обіду немає майже всі ради, ми найбільш
Та не. Ми, ми говорили про бійки, а не про...
До кого ви конкретно претензії маєте, що не ходять на роботу?
дисциплінована фракція. Так. Та фактично, фактично до всіх. Давайте, Роман, ви зараз трошки підміняєте поняття.
Та закон, закон, є регламент.
Зрозуміло, що в, е, в мину, минулому скликанні до перемоги Революції Гідності е, більшість прорегіоналівська, більшість навколо тирана Януковича, вона не могла проголосувати за, проти кнопкодавства, бо вони ним системно займались. І мені дуже соромно, що партнери підтримали абсолютно, от Андрій підтвердить.
Ваша фракція підтримала?
Мені дуже соромно те, що в нас досі немає цього закону. Я, з одної сторони, згоден з Русланом, що це не найголовніша проблема в такий час. Разом з тим, ми всі перед виборами обіцяли голосувати особисто. І тому кнопкодавство явище абсолютно ганебним.
І е, мене дуже дивує аргумент, що а як роз, покажуть російські канали. Е, я його просто не розумію, тому що що б ми не робили, російсь... забудьте це, друзі. Російські канали все одно покажуть погано. Ми приймемо біженців з Росії з хлібом, сіллю, покажуть, що ми там е, гвалтуємо там неповнолітніх дітей.
Андрій, давайте не давати приводи їм.
Нам треба...
Давайте не давати приводи.
Вони самі придумають приводи.
Навіть не для них, а для світу, для іншого світу, не
Тут
Спокійно.
Росії.
вони, вони, самі, вони самі придумають приводи.
Андрій,
А кнопкодавство явище ганебне, і виправдовувати його в будь-якому випадку не, неприпустимо.
почули. Пане ця Танька не рекомендує. Хто це така?
Е, ви, а ви про що?
Це з, з СМС-переписок про, про ці всі закони. Більшість
Тому
Танька не
прогресивних законів були виписані.
то якась була Муся, здається.
рекомендує.
Чи
А, Муся, Муся,
Це в
Муся?
значить, дивіться, це просто от е, Сергій Владіславович і колега Самопомочі правильно кажуть, а воно ж результат протилежний.
попередніх переписках.
Що насправді відбувається? Олігархи, які звикли керувати парламентом, бути кукловодами, вони зараз намагаються ви, е, видати бажане за дійсне. Наприклад, там ні для кого не таємниця, де Сергій Лещенко отримує зарплату. Йому Льовочкін дає доручення про те, що треба опублікувати переписку Фурсіна. Начебто е, Льовочкін може дати доручення Кожем'якіну і Ляшку.
Слухайте, давайте тут Сергія Лещенка все-таки немає, а ви, ви про нього тут говорите.
Результат доводить протилежне.
Він не може вам відповісти.
Це систем, це системна робота.
Вам не здається, що це некоректно?
Запросіть його разом зі мною в ефір, я піду обов'язково. Е, особливо після того, як вчора на засіданні антикорупційного комітету він виступив знову ж таки на замовлення олігархів, конкретно спонсора Розстрілу Небесної Сотні, банкіра Діда. Я з великою радістю готовий в ефірі говорити. Е, насправді, олігархи хочуть видати бажане за дійсне, що вони парламентом можуть керувати. Але саме головне, от Роман дуже правильну річ говорить про те, що...
Вас теж називають фракцію Сергія Лещенка, якщо ви не в курсі.
Наведіть приклади, ми голосуємо за всі невигідні е, ці олігархічні
Може, Лещенко
І Сергій Лещенко
групи закону.
розкаже, як.
може вам навести приклади, що він голосує за всі
Чекаємо на заяви
Де?
невигідні.
Лещенка тепер.
Тому давайте, давайте, давайте не
Запросіть
Зворотні.
будемо спекулювати.
Лещенка. Я покажу, як він за Шокіна голосує. На... Е, насправді, колеги, от в Роман дуже важливу річ сказав, я дуже хочу, щоб люди її почули. Про те, що от сьогодні там, за останній час одна з перемог, це те, що публічний доступ до інформації по власності. Україна починається з тебе, заповідав нам е, В'ячеслав Максимович Чорновіл. На те, настільки громадськість активно буде слідкувати за цим, перевіряти, ставити питання своїм мажоритарникам і в публічному просторі, на зустрічі, ставити питання е, лідерам і спікерам тих політичних сил, за які вони голосували, залежить е, то, наскільки зміниться країна. Зараз, як ніколи, багато залежить від людей, наскільки вони будуть свідомі, наскільки будуть контролювати ситуацію.